Сатана на небі до свого повстання був величним і прекрасним ангелом, що був на честь після улюбленого Сина Божого. Сатана, вождь занепалих ангелів, колись мав високе становище на небі. Він був наступним у почесті після Христа. Христос був прийнятий в особливу раду Бога щодо його планів, в той час як сатана був незнайомий з ними. Він не розумів, і йому не було дозволено знати наміри Бога. Але Христос був визнаний володарем небес. Його сила і авторитет були такими ж, як і самого Бога. Сатана був добре знайомий з почестями, становищем Христа, які мав на небесах як Син Божий, улюблений Отця. Серед ангелів була суперечка. Сатана і його прихильники прагнули реформувати уряд Бога. Вони були незадоволені і нещасливі, тому що не могли увійти в його незбагненну мудрість і зрозуміти його наміри у звеличенні свого Сина Ісуса. Наділяючи його такою необмеженою владою і командуванням, вони повстали проти влади Сина. Ангели, які були вірними і істинними, прагнули примирити цього могутнього бутівного ангела з волею свого Творця. Вони пояснили дію Бога у відданні честі Ісусу Христу і за допомогою вагомих міркувань намагалися переконати сатану в тому, що він не має менші почесті зараз, аніж раніше, до того, як Отець проголосив честь, якою він дарував своєму Сину. Вони ясно заявили, що Ісус був Сином Божим, що існував з Отцем раніше творіння ангелів, і що Він завжди стояв праворуч Бога. І його ніжний, люблячий авторитет не був раніше поставлений під сумнів, і що Він не дав жодних заповідей, які не були б виконані з радістю небесним воїнством. Багато з прихильників сатани були схильні дослухатися до порад вірних ангелів і покаятися в їх недоволенні, і знову отримати довіру батька і його дорогого сина. Вірні ангели швидко поспішили до Сина Божого, ознайомити його з тим, що відбувається серед ангелів.
Вони знайшли батька, радячись зі своїм улюбленим сином, щоб визначити методи, за допомогою яких для кращого блага вірних ангелів передбачувана влада сатани могла бути назавжди незвергнута.